Будівництво дитячого садочка на масиві Піщаний планувалося протягом останніх кількох років. Конкретні кроки в цьому напрямку почалися вже під час повномасштабного вторгнення, коли громада отримала субвенції на реалізацію проєкту. Нагадаю, кошторисна вартість зведення нового закладу понад 203 мільйони гривень. Тендер на виконання робіт управління капітального будівництва Білоцерківської міської ради оголосило у червні 2024-го. Очікувана вартість майже 189,5 мільйонів. Торги двічі не відбувались через невідповідність умов підрядників. А вже у вересневі закупівлі вибрали переможця – ТОВ «Артемзбуд».
Під час проведення процедури закупівлі замовником було забезпечено дотримання всіх принципів здійснення публічних закупівель. Як результат, переможцем процедури публічної закупівлі визнана найменша цінова пропозиція серед поданих. Також під час проведення взаєморозрахунків за обсягами виконаних робіт між замовником та підрядником будуть дотримуватися вимоги настанови, а саме пункту «Система ціноутворення» та пункту «Визначення вартості виконаних робіт та витрат».
Договір з черкаським підприємством вже підписали, і у ньому вказана сума понад 167 мільйонів гривень, тобто на 22 мільйони дешевше від очікуваної вартості. Згідно з документом, фінансування на цей рік складає 48 мільйонів гривень, а решта коштів припадає на наступний. Договірна ціна динамічна, себто платити за обладнання і будматеріали мають по ринкових цінах на момент виконання робіт. Їх можна буде дізнатися тільки з відповідного акту.
Поточні ціни на матеріальні ресурси приймаються на підставі проведеного учасником процедури закупівлі, підрядником, аналізу цін при рівних якісних характеристиках за обґрунтованою ціною матеріальних ресурсів, що склалася на дату оформлення ціни пропозиції та яка не повинна перевищувати середню ціну в регіоні. Замовник на даному етапі не має впливу на формування договірної ціни, в тому числі на вартість матеріалів.
Попри суттєве зменшення тендерної ціни, журналісти сайту «Наші гроші» стверджують, у кошторисі завищені ціни. Перевіривши 10 позицій, вони зафіксували потенційну переплату у 4 мільйони 700 тисяч гривень, що еквівалентно 250 FPV дронам «Камікадзе» із донаведенням.
Черкаський «Артемзбуд» створено в 2018 році. Фірмою володіє та керує Артем Науменко. У її кошторисах неодноразово знаходились завищені ціни матеріалів. У жовтні наші гроші виявили завищення цін у будівництві будівлі для Нацгвардії за 7 мільйонів 400 тисяч гривень. Деякі матеріали були в півтора раза дорожче ринку. Після новини той договір розірвали. Усього з 2020 року фірма натендерила 679,5 мільйонів гривень.
Повертаючись до садочку на масиві Піщаний, наприклад, вартість цегли одинарної керамічної марки М100 у документах зазначена 8 гривень 64 копійки за штуку. Враховуючи ПДВ, це по 10,36, проте знайти її можна дешевше. Наприклад, в Епіцентрі за 7,90 або на гривню дешевше в Алекс Груп. Залізобетонні панелі ПК 72-15-8 врахували по 17 тисяч 256 гривень за штуку. Втім, згідно з сайтами різних компаній, можна знайти по понад 10 900 або 6800. Ще для порівняння взято самовирівнювальну суміш. Підрядник вказує ціну 22 гривні 58 копійок за кіло, але знову ж таки на сайтах на чверть дешевше. Втім, секретар міської ради Володимир Вовкотруб запевнив, що всі ціни обов'язково перевірять. А відповідати про можливу корупційну складову посадовець був не готовий. Каже, проєкт пройшов експертизу і відповідає вимогам чинного законодавства.
Ці моменти, де там замовник подавав інформацію, по чому він буде придбати, скажімо так, свої будівельні матеріали, це фактично дається для того, щоб перевірити, чи всі будівельні матеріали враховані були ним для будівництва цього об'єкта. А сам контроль вже покладений під час підписання акту виконаних робіт. Якщо ці роботи звідти не буде зроблені, чи завищена ціна, відповідно, акт робіт не буде підписаний. Так.
Наш телеканал слідкуватиме за перебігом будівництва дитячого садочка на масиві Піщаний та сподіваємося, що цей проєкт стане прикладом ефективного використання бюджетних коштів, а не черговим свідченням недоліків системи закупівель чи корупційних схем у Білій Церкві. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.